Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Отож, добрі новини для українців. Вартість посилок до Польщі, друзі, знижено в 2,5 рази від нової пошти. Нова пошта, вона оновила тарифи. Отож, питання швидкого, друзі, та бюджетного відправлення посилок до Польщі, воно завжди було актуальним для українців, адже багато наших співгромадян проживали в Польщі ще до початку війни. Кількість українців в Польщі зараз значно збільшилася, проте скільки коштує надіслати посилку родичам до Польщі та нові тарифи від нової пошти, отож вартість посилки до Польщі. Взагалі надіслати посилку в Польщу з України можна різними міжнародними кур'єрськими службами, такими як Містекспрес, Укрпошта, Нова пошта, Постексервіс та інші. В середньому термін доставки посилки до країн Євросоюзу становить 1-2, друзі, тижні. Проте через високий попит трапляються випадки, коли посилку доводиться чекати до 2 місяців. Взагалі за відправку посилки до Польщі вагою до 10 кг у різних службах доведеться заплатити від 440 гривень до 1400 гривень. Вказаний тариф також поширюється на перевезення посилок наземним транспортом. Авіаперевезення буде дещо, друзі, дорожчим. Також практично кожна служба доставки пропонує послуги страхування відправлення, яке коштує від 200 до 300 гривень. Отож, тепер такі ціни: до 2 кг 250 гривень замість 600, до 10 кг посилка 325 гривень замість 900, до 30 кг 400 гривень замість 1500 гривень. Отож, друзі, термін доставки складає до 5 днів, столиця-столиця, наприклад, Київ, Варшава. У Польщі посилка надійде до пошти або буде доставлена кур'єром за адресою. Послуги кур'єра вже включено у вартість доставки і доплачувати за них не доведеться. Також до переваг належить те, друзі, що посилка застрахована в межах оціночної вартості та відправлення можна легко відстежити на сайті Нової пошти або у мобільному додатку. Також з вище згаданими тарифами відправляють особисті речі, такі як одяг, взуття, іграшки, книги, документи, дрібну техніку тощо. Новий одяг із цінниками або посилки оціночною вартістю понад 44 євро буде відправлено за тарифами послуги «Глобальна доставка». Також до заборонених товарів належать продукти харчування, антикваріат, ноутбуки, тютюн, алкоголь, ліки, насіння тощо. Також, друзі, звертаю увагу, що до пошти можна доставити посилку вагою до 25 кг. Ось такі, друзі, добрі новини для українців. До зустрічі!